до планів росіян. Тобто удари по містах-мільйонниках і, відповідно, енергетичній інфраструктурі, газорозподільчих станціях створюють передумови для масових евакуаційних заходів. І постає питання, яким транспортом буде організована евакуація? Відповідно, залізницею. Давайте згадаємо навіть лютий двадцять другого року. Саме залізниця взяла на себе основний тягар проведення евакуаційних заходів. І це зрозуміло. Залізниця – це і порівняння з автомобільним транспортом, і швидкість пересування, і, відповідно, більші вантажоперевезення, як від е, цивільного населення, так і, відповідно, вантажів. І тоді постає питання, що перевезення цивільного населення, себто евакуація, створює передумови блокування зустрічних рухів, а це вже військові вантажі, які перекидаються зі, відповідно, західних районів нашої країни, це бази накопичення, до безпосередньо лінії фронту. Тобто мовиться, створюються передумови для блокування залізничного шляху сполучення, фактично перевантаження Укрзалізниці за рахунок евакуаційних заходів.